З Україною в серці у криворіжців з'явилась унікальна можливість відкрити для себе світ мистецтва та подивитися на нашу Україну та її мешканців по-новому. У Кривому Розі відкрилась виставка під назвою «Україна та українці», на якій повністю розкривається колорит українського народу та країни в цілому. Насолодитися експозицією прийшла й пані Аліна.
Виставка лише почалась, але я вже вражена. Таке доповнення цікаве, дійсно. Роботи саме Віталія Безносенка взагалі підкреслюють наш козацький дух. Український це так от актуально. А Віталій Колесников підкреслює от таку гармонічними формами, в общем, наше життя, яке, не дивлячись на війну, все рівно повинно бути в гармонії.
На виставці представлено 22 роботи від митця Віталія Безносенко та скульптора Віталія Колесникова. Виставка поділяється на дві частини: 11 портретних робіт українських козаків, які піднімають військовий дух, та 11 жіночих скульптур, які передають ніжність та тендітність українських жінок.
Моя робота – це козацькі портрети, чоловічі портрети, виконані у стилі, як я назвав, вітраж. Це такі маленькі кружальця, рисочки, кольорові портрети. Чому саме козацькі портрети? Бо я вважаю, що саме зараз треба піднімати на високий рівень свідомість українців. І для цього ця виставка, а також для того, щоб кожен в наш складний час міг радіти тому, що може зустрітися на виставці з друзями.
Ідея створення виставки з'явилась миттєво. Головна її ідея, щоб криворіжці мали змогу більш ознайомитись з минулим країни та зануритись у атмосферу козацьких часів. Віталій Колесников розповідає, що скульптури жінок зроблені з дерева, а саме з липи та модрина. На одну таку роботу потрібно щонайменше тижня.
Работы дерев'яна скульптура малі форми. Вот. Образи в основному жіночі. Вот, потому що тут якраз у нас виставка, получается, Україна жіночки, наші самі хороші жінки у мірі. Окруження – це ж казаки, охрана. О, поэтому ми так з Віталієм Вікторовичем якось вместе скомпонувалися.
Виставка триватиме до 31 жовтня у Палаці «Південний». Тож кожен має змогу відвідати та помилуватися представленими експонатами. Лише за це літо відбулося більше ніж 700 творчих заходів. Тож Кривий Ріг та криворізькі митці гідно тримають свій творчий фронт. Маргарита Назаренко, Сергій Філоненко, Перший міський.